Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжуватиме підтримувати Чернігівську громаду в проєктах відновлення. За підтримки комітету в 2023-му реалізовані важливі проєкти, налагоджена ефективна співпраця. Тому під час нещодавньої зустрічі представників Червоного Хреста з владою міста проговорили плани підтримки Чернігівської громади на 2024 рік. Представники комітету підкреслили, що саме ефективне використання коштів, прозора звітність в реалізації потрібних місту проєктів дозволяє їм і надалі продовжувати співпрацю з чернігівською міською владою.
We had a lot of collaboration.
Дуже багато спільних проєктів з Черніговом було в 2023 році. Наша головна мета була допомога у відбудові критичної інфраструктури. І ми дуже раді бачити, що ми посприяли тому, що місцеві жителі зможуть цим всім скористатися не тільки зараз, а й протягом 10-15 років. Зазначу, що ми можемо ефективно допомагати завдяки налагодженій комунікації з вами, всією командою міської ради і теплогенеруючих підприємств і швидкому зворотньому зв'язку.
Open just to hear from each other and get feedback.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако подякував представникам комітету за підтримку в найскладніший для міста час.
Коли Чернігів зазнав надзвичайних втрат і руйнувань, Червоний Хрест одним із перших відгукнувся на наше прохання про допомогу, про підтримку. І спільно ми реалізували ряд напрямків для відновлення критичної інфраструктури міста. Це теплопостачання, це облтеплокомуненерго. Загальна сума, яку подає підприємство, це 59 мільйонів гривень. Це наше КП «Теплокомуненерго», яке було в оренді, а зараз в комунальній власності. Це відновлення паливоподачі на Чернігівський ТЕЦ, завдяки чому ми зможемо використовувати вугілля і станемо більш енергонезалежними.
В 2023-му підтримали й інші комунальні підприємства та галузеві структури. Зокрема, Чернігівводоканал провів реконструкцію зруйнованої водопровідної станції номер 2 та отримав техніку за кошти Червоного Хреста. В гуманітарній галузі, яка є однією з найбільш постраждалих в місті, також реалізований ряд проєктів. Зокрема, це відновлення садочків 71 та 75 і ремонт покрівлі пологового будинку. 500 домогосподарств отримали адресну допомогу на відновлення.
Це дуже велика для нас допомога, дуже суттєва, і справа не тільки в коштах, а в тому, що це демонструє додаткову підтримку нашим мешканцям, чернігівцям, які дуже сильно постраждали і продовжують відновлювати місто, захищати країну і, крім території, захищати наші спільні цінності, гуманізму, демократії, місцевого самоврядування. Тому це і допомога відновленні, і підтримка моральна для мешканців нашого міста, які бачили, що на допомогу нам після руйнування, яка завдала Росія, прийшов Червоний Хрест, який дуже суттєво допоміг Чернігову. Тому я вам щиро дякую від імені громади міста, від себе особисто, від всієї команди міської влади. І Дякую за ваше велике серце і за вашу підтримку і допомогу нашому місту.
Попри те, що Червоний Хрест надає невідкладну допомогу і зараз зосереджує свої зусилля на прифронтових регіонах, Чернігів залишається в зоні їхньої уваги. Учасники зустрічі спільно окреслили напрямки, за якими буде спрямована підтримка, зокрема і фінансова, Комітету Червоного Хреста. Під час зустрічі обговорили, що громадам міста та області все ще необхідна суттєва допомога в енергетичній галузі. Підтримки потребують теплогенеруючі підприємства, які забезпечують людей теплом.